Бричку поехал.
Яку бричку? Ну поїдемо ще.
Ну так езжай.
Тебе підвести чи що?
Ну, типа, пацаны заебывают меня, хоть документы просят.
Ти чуєш? Що, особливо чи що? Попереджаю, якщо не будеш виконувати закон- законну вимогу, будеш затриманий.
Говорю, я иду до ВСП, говорю, отвали, отвали.
А що ти брикаєшся? Отвали, не отвали.
Говорю, что ты мне перекрываешь дорогу?
Я не прикрываю эту дорогу. Пошли.
Ебать мусора уёбки, сука.
Кажу, пошли.
Диви, диви. Ого. Алло, алло, блядь! Вася, тримай. Тримай телефон свій.
Так, ти не лізь.
Тримай, тримай. Пацаны, алло. Ого. Дай телефон. Пацаны, не еб...
Так.
Успокойтесь, пацаны, блядь. Пожалуйста. Пацаны, блядь, серый, не ебашь. Пацаны, ви що, ебануті? Блядь, та вони тебе ще, сука, зав'яжуть, повезуть, нахуя?
Полицейский беспредел. Вот раз, вот
Ну ти, да-да.
Ти можеш визвати?
девушка два, вот военные.
Та пустіть його нахуй!
Что вы делаете? Вы с военным общаетесь.
Пустіть його!
Вы вообще в адеквате находитесь или нет?
Пусти його! Братан, як, ти, як тебе звать? Пусти його!
Ти можеш дадуть?
Пусти його! Пусти! Блядь, камера дві їхня впала. Камера твоя впала. На, на ти свою камеру! На ти його камеру впала, бодікамера.
Не чиніть, будь ласка, опору. Вас ніхто не хоче е,
Пизда, їбать.
Була законна вимога, дайте документ. Дайте документ.
Ви не бачите, що він по формі йде?
Ну.
А ви свої документи пред'явили, показали комусь?
Не... Да, ви показали документи?
Ну, в чому справа?
Девушка.
Він де, він сказав, йде у ВСП.
Пустіть його! Пустіть його, не души!
На якій підставі ви його затримуєте?
Не души його, брат, не души його, пожалуйста.
Та ніхто не душу, він його за руки тримає.
Пустіть його, блядь. По-хорошому, нахуй, пустіть.
Вам чоловік сказав,
Зараз під'їде ВСП.
Алло, ебать, ви що прикалуєтесь, нахуй? Блядь, пусти його нахуй!
У нього документів нема.
Руки за спину.
У нього документів нема чи що?
Пусти його!
Він не надає документ.
А я тебе сказал, я иду в ВСП.
Так пусти його!
Хай приїде,
Пусти його!
Він
Пусти, встань!
що ти робиш,
Все!
Не, тро- не чіпайте!
алло? Та успокойся,
Кажу, відійдіть, будь ласка.
Ти бачиш, він військовий?
відійди від нього. Ти подивися, він в
Не чіпайте, я бачу.
Він з медалями.
медалях, алло.
Він воєнний з медаллю!
Всі військові.
Він надасть зараз.
Всі військові,
Військові надають
Блядь, тебе ж...
хай ВСП, ти не
документи.
Тебе
маєш права
Дай зараз
заєбуть за це!
це зробити.
документи!
Блядь, не души його, надасть, пусти!
Він надасть документи, все. Забери від нього руки, блядь.
Все, він тобі покаже, все, блядь!
Та я його не чіпаю.
Ми за нього ручаємося.
Ми ручаємося.
Я бачу, блядь, весь крові, блядь.
Один військовий, я військовий, третій військовий.
Я військовий теж.
Ми Ми ручаємося за нього!
Я тоже воєнний, блядь!
Відійди від нього, ми ручаємося.
Не, не, не
Все!
Він покаже документи, все.
крути його, блядь! Сука, не лізь до воєнних!
Покаже документи, все,
Блядь!
Я його руками не чіпаю.
відійди від Зачіпай! Встань, Встань, хай
Дай!
Блядь, ти його душив, нахуй!
стане військовий службовець, блядь! Відійди!
Можна руку?
Хай стане! Не, не трогай, ти що гониш, блядь, чи
Поліцейський, тут куча військових!
Добре.
що?
Запоріжжя, їбать! Мусорський безпредел!
Всі бойові! Чувак, ні, ні, ні!
Що ви робите?
Що ти робиш? Алло! Руку, що ти робиш?
Забери нахуй наручник!
Пускай під'їде ВСП, от поліція приїхала.
Хлопці, тут ВСП, хай підійде, він, він, він надасть документи зараз, ми ручаємося за нього!
Дивіться, вони його... Він просто документи не дав, вони почали його крутити. Мене провірили, в мене все
Хорошо, отойдите в сторону.
Ми ручаємося за нього!
Пустіть його! Да, пустіть його!
Хай надасть документи! Ви що, з глузду з'їхали?
Е, не души його, бро!
Ліву руку за спину.
Ви з глузду з'їхали?
Він надасть документи.
Не
Хорошо,
У нас
души його, блядь!
не даст, не мешай. На якому основанні ви його затримуєте?
Ліву руку за спину.
Його, я не знаю, за Ліву руку дайте.
Він Віталій.
Бля, мужики! Ну, блядь, не душите!
Він хай стане, надасть документи.
Все, хай його не душить, зараз все дасть!
Хорошо, сейчас, если, если не будет мешать, сейчас посмотрим.
Все, не душить його! Не душить його, все, все нормально!
Рукоять пускай.
Дай їм нахуй документи!
Я не какой-то...
Душіть його, він весь в крові.
Дай, Сережа, Сережа, братан, я тоже военный, послухай мене, дай їм документи і все.
А рукоять.
Отойди, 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 отойди,
Ну, нашу ви його ламаєте?
Брал, руку.
отойди.
Руку ліву
Я його не знаю, ну я почти, я просто підійшов. Нас тільки що провірили теж, девушка.
Хоче ВСП
Ну, это я тоже
Ми все нормально.
надати документи.
подъехал потом.
А ви- я йшов просто, блядь.
Він надасть зараз документи, він не може.
Що добре, ви що, ви далі робите херню?
Та ну нашу, нашу, нашу ви військового.
Нахуя вони його душать, Вася, їбать.
Ну, так, ну, він воював, бо він, блядь,
Що є, яка підстава?
Так йому пояснили на Просто так.
що йому пояснили, ну?
Нічого йому не пояснили.
Мужики, не їбаште його, ну.
А ніхто його не
Він сюди. Сережа!
Руки убрал. Вы ломать дверки, как я...
Все. Пускаю тебе і дай їм воєнні, хай не їбуться. Все.
Це дегенерат просто.
Руки опусти.
Пус...
Військовий, надай.
А как я тебе надам?
Не вздумай пшикать, пожалуйста.
Ніхто нікого пшикать не прохають
А руку убрал.
Давай.
документи для перевірки.
Дай їм документи і пизда, що не бачиш, яка хуйня?
Так они мне две руки
Дивіться, який ментовський беспредел. Мусора хуйню тут чудять, пизда, блядь.
Руки.
Диви, що мусора чудять, суки.
Ніхто нічого не знає, а, блядь, а,
Колега не каже.
Ви ж, ти 65-ки, да?
а блядь, військового ловлять. Да, 65-та, блядь.
Да, я 118, привет.
Давай, брат, брат, боже тобі.
Аби заламати, і ви що, я не розумію.
Нахуй його крутить, хлопці.
Потому что по-нормальному сказала.
Покаже і все, він не в розшуку і пустить його, нахуй.
Нет, документы надо показать.
Ну, він покаже і все. І...
Ну, надо сразу было показать.
Нахуй. Як
ВСП, не.
Не надо ВСП,
тебе звати?
Поэтому ви наручники
полиция проверяет.
А яка поліція, блядь,
одягаєте?
Вот такая полиция.
діючі військові.
Все,
Підстави на одягання
Такая.
показуй і все. Що не бачиш, що чудять, нахуй?
наручників, які застосування?
Можете відійти, будь ласка.
Сережа, не... не...
Не, бу- не було ніякого.
Я, я тебе уважаю, покажи їм нахуй.
Ну так так що ти не
Это что приехал.
Все, кажи фамілію.
Так що ти не...
Підійдіть, будь ласка.
Та що не кажи, ви оці двоє ваші
Сними его.
Вон ловлять, сука, блядь, воєнних.
Да ні, відійдіть, у вас беззаконня сплошне.
Воєнних в медалях вони його ловлять. Ну, та не за що, блядь.
Перевіряю, давай я.
Відійдіть, я кажу, будь ласка.
Схуяли.
Ты можешь отойти, девочка?
Стаття 36
Яка стаття?
Так, я йду в ВСП до воєнних.
Не подходи сзади, ну стань тут где-то, не надо близко подходить.
Покажіть ви документи.
Вони його нахуй давай ламати, блядь.
Покажіть ви документи.
Ты попал.
А всі
Давай.
Ну, а ти нормально общаешься?
Я нормально спілкувався.
Нормально общаєшся,
Ти ненормально
Всі нормально, всіх
блядь.
спілкувався.
Ти його душив, бля, блядь, я бачив нахуй.
перевіряють. Одна людина краще за іншу. У нього перевірив нормально, він не Ну як це нормально?
Що ти нахуй, подивися, він від- відвоював в медалях нахуй.
Ну він краще за інших.
Сережа, нахуя
Ти, сука, їбалом нахуй по
А при чому тут ВСП?
треба.
Ви не знаєте.
тягає.
Я не знаю.
Ну та, блядь, ну я, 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 блядь, він,
А це Запоріжжя залупа чудиться.
Не знаєте.
Привіт.
та, ну подивись на нього, от він в медалях.
Ебать нахуй.
І,
Я
Медалі, все есть, подивив.
сука, і їбалом нахуй по бруківці тягає.
Фон...
Хоч як?
Я ж не знаю. Дай документи повністю.
Я только что тебе давал.
Мені не давали.
Ваша колега тільки що дивилася документи.
Ну,
Воєнник, да.
Ви не представилися, ви
Я представлявся
не
нічого не зробили.
тобі. Я
Ви
представлялся.
сказав документи.
Дай йому ще раз воєнник, хай подивиться.
підстав. Є також підстави
Покажи йому воєнник.
А бодікамера включена?
застосування наручників.
Ну, я тобі скину все нахуй.
Ми звідси не, ви- не, не уйдемо.
У мене є відео, я тобі скину.
Дайте, дайте свої документи.
Я только что твоей девушке давал.
Все нормально.
Це моя дівчинка.
Це дешеве, блядь, подиви.
Їбалом, їбалом по бруківці тягає.
Да, да.
Давайте я вас
Нахуя ви воєнних їбашите? Ви хочете, щоб зараз наші під'їхали, сука?
Щас під'їдуть, блядь, якщо надо.
Ну, тепер дай побалакай. А чого до цього нельзя було нормально балакати?
А бо він не вміє нормально балакати, блядь, даже бодікамеру не включив, блядь.
Да, хуйня. Я в нього упала, вона нахуй, я йому отдав на відео, сняв. Я сняв все нахуй.
Ну.
Потому что вот сейчас начинаются уже уговоры и все остальное.
Все, есть документи, все, от їбається нахуй.
Ні прав, ні обов'язків. Це що, що, ну?
Все ви перевірили його, все нормально в нього.
Нет, дай мы пообщаемся, ну мы же не с тобой общаемся.
Він не все ЗЧ.
Нет, я не все зачем.
Все, так все нахуй. От'їбались.
Я ей показал, что ты
Да.
Ну, я не знаю,
рассказываешь, на парень.
Да, вона перевірила, він не все.
Она
ей, не ей.
ЗЧ.
только что
Дай хай ще раз перевірили і все.
Дай,
Нахуй
Я на руки,
дай ще раз, дай.
цю хуйню. чу. Да.
я на руки не дал.
Покажи. Не, не надо руки давати, покажи просто, хай ще раз.
Р- Фамілію диктуй і рік народження. Давайте свою програму.
Ну, я нормально слышу, можете отойти все.
Все, пиши.
Ну, сейчас нормально.
Чуєш? Оце відео в, е, в патрульну поліцію, блядь, на скаргу, нахуй, блядь, на, ну, в, в управління, в управління поліції, блядь.
Кому скинуть, я скину нахуй. Просто я пер- пер-
Та там це не так робиться, там є,
Все, перевіряй, чи він не все ЗЧ.
Ну, та я не знаю,
е, блін, у них
Перевірив?
там.
орган, це туди треба
Сері,
Да, да.
Метре...
їхати, писати заяву і все остальне.
Метрецький Олександр Вікторович.
Вот пускай, пускай він їде, нахуй, пише скаргу, відео є,
Так, що?
Як прізвище правильно?
добавиться до, блядь, до матеріалу, блядь.
Межерецкий Сергей Викторович.
І пускай нахуй отвечає, як він, блядь, що він, сука, со-
Ебать, у тебя вот этот олень слепой, и ты слепой. Я при тебе
Тебе
блядь, з воєнними
только что...
нормально, все мало или что?
нахуй робить.
Все,
Ну какой
У тебя
все,
Межерецкий?
мало.
блядь.
Тебе мало?
Що значить тебе мало? А що ти так базариш,
Алло.
Ты круто, у нас тут
оу?
Потому что могу так.
больше, сейчас будем ломать.
Можешь? В
Ну.
Можешь?
смысле ты можешь?
А чем ты
Ви, ви,
Иди, иди,
можешь?
ти не свої обо- ну, це не в твоїх обов'язках, братан.
пожалуйста. Обязательно. Товарищ полицейский,
Ну, с тобой нормально
Да ты
вот угрожает,
общаются.
ненормально, ты
Що
говорит, тебе мало
буйвол.
заспокойтеся, як він далі,
Иди,
Ой, ты
или что?
блядь,
не буйвол.
иди там, иди
газує.
Я могу так
там покажи
Тобі мало,
базарить.
Ты уже
блядь?
Это что за
на
получил.
базар?
На расу там покажи.
Ну, ты ще, ти ще хочеш.
І здав не
Еще
Ну, сейчас ще раз будеш
чудять хуйню. Мені все снято.
я тебе глаза выколю, еще раз ты, ну,
ломати. Та викалуй.
Мене Паша звати.
Викалуй.
ты во мне на кайданки, на какого основания вы мне с
Як вас, як вас звуть?
Стой.
шляпы кайданки натянули?
Як до вас звертатися?
Успокойся, стой.
Не трогай його.
Все, мені він, він дав документи,
Так у тебя
Руками, ну він
все нормально, в нього
есть,
Если я сейчас вот так начну, что ты
нема.
Він
а у тебя нема, у
будешь сказать?
махає руками, мов перед собою.
тебя нема, у тебя
Він махає
Ну і все,
нема.
руками.
пацани, все нормально.
Це не на нього наділи наручники без підстав.
Він, він не все сече.
Пишеш, блядь,
От той ваш
Він не все
пишеш скаргу,
паренечек
сече.
є відео, нахуй,
Та я
тільки що йому
блядь,
знаю, що він
угрожав.
пизда, нахуй.
не
Так що в чому проблема?
Що гониш, подиви,
Так
Що він його, що він
нахуй, блядь.
я фамілію екіпаж знаходжусь,
його крутив?
Нагороджений,
Чого?
я звідки знаю, я тільки приїхав.
нагороджений. Да-да, я тут, блядь, є на
Я теж, я що вони тут нахуй почали
Ми
відео, як ти
їбашити?
теж
звалені.
Хлопці, я з вами не, не ссорюсь
проходили мимо і побачили.
Є відео, є все,
нічого.
Так і ми теж не
є вся хуйня,
Ви
соромся, ми питаємося
блядь.
кажете, хапає руку.
доказати.
Залупа, сука, мою.
Можна питання, що вас колега угрожаємо?
Нахуя ти?
Братан,
Та откуда я знаю,
От чо, чо ви
та я, блядь, ну,
хай Бачите, не махайте руками біля.
нормально говорите, а цей, блядь, його так нахуй. А, да, ви.
Старый, ты
братику, я, блядь, я понял.
Я розумію, що всі збуджені.
Косу тебе в сраку запихни.
Хлопці, ну ви до- повинні
Я знаю, хто це.
Та все, не бикуй до них, вони знов доїбуться.
прекрасно розуміти, що воєнні махають руками.
Конечно.
Хай їдуть, пиши скаргу, нахуй, скинь, я вон будеш мати відео
Забудь нахуй просто, я тобі скину відео давай.
Ну, блін, ну це
Все, блядь.
ти, блядь.
бред.
Добавиш до матеріалу, блядь, а там нахуй далі буде видно.
Все, ментовський беспредел, ебать, це пизда.